Вітаю, шановні друзі. І так, продовжуємо сьогодні розглядати питання по Україні. Е, Європейська, м, Європейська Рада дала е, звіт по Україні. І результати досить невтішні, тому що ми далекі від е, демократичних е, принципів, тому що м, Європа — це верховенство права і закону. А те, що робить е, наша влада, <clears throat> е, я б сказала, що вже дуже далеко від е, європейських е, критеріїв, поняття демократії і так далі. От у мене таке питання. Чи хоче наша еліта, ну, в лапках, звичайно, еліта політична, е, привести Україну до в Європейський Союз, скажімо так, в Європейський Союз? Чи хочуть вони насправді? Е, Одна, одна справа те, що від нас вимагають, ставлять, як кажуть, домашні завдання, дають, щоб ми там якісь закони підтягнули і так далі. Але ж бачимо ми зовсім навпаки, це м, пригнічення свобода слова. Ну, ви ж і так знаєте, що в нас відбувається. Так, <clears throat> давайте подивимося, чи прагне, чи хоче наша еліта, так звана, бо я вважаю, що в нас її немає, призвести е, до Україну привести в Європу. Де боротьба? Боротьба за певні якісь рамки, успішна, успішно. Знаєте, Україна бореться за те, щоб перейти на новий рівень розвитку і ем, могти відродитися. Е, Старший аркан Сонця, він говорить про те, що бореться за те, щоб перейти на новий, м, більш якісний м, етап свого розвитку. І борються за цю ідею, і хочуть туди, так? Україна бореться, але Україна і політична еліта — це дві- два різних поняття. А, Вибори. Е, Україна бореться за свій, за свій вибір. Бачите, тут ось таро, це сочетання цих карт, поєднання. Україна бореться за свій вибір, але результату немає. Результат відкладають, відкладають. Чому? Да? От чому питання? М. Україна захищає, бореться, захищає, відстоює певні, певні м, європейські цінності. Та Україна, по ходу, у війні відстоює взагалі <clears throat> Європу. Да? Але тут м, мається на увазі ідея. Жезлів багато, це ідеї. Отак от. Але результату немає. Боремося, результату немає. Ну, звичайно, тут На заваді нашої боротьби е, стає війна. Е, Можливо, тут показує Таро причину, да? Причину війни, е, з- з- тому що Україна стала на свій певний вибір, на свою, свою ідеологію, свої ідеї відстоює, тому й війна. Е, Кризова, <clears throat> кризова ситуація, дивіться, створюється. Від, для, для відро- відродження поки що немає, тому що кризова ситуація йде. Ми втрачаємо. Натомість ми втрачаємо. Ми не, не просто не, відродж- не відроджуємося, ми взагалі втрачаємо ще ті євро- європейські демократичні позиції, які ми вже наопрацювали. Розумієте? В принципі, вже захищати то нічого. Ми їх, на- ми, ну, відкат, пішов відкат, дуже, дуже великий відкат. Да? Ми втрачаємо свої позиції. І ми втрачаємо своє майбутнє, Таро говорить. Ви знаєте, тут воно почало е, говорити, м, просто по-філософськи почало відповідати. Знаєте, в чому причина, за що ми стоїмо, за що ми боремося, і що, і яка дійсно, от, знаєте, дев'ять карт, які повністю розкрили суть, суть е, того, що зараз відбувається. От і все. Нема результату, тому що втрачаємо. Ну, по-перше, через війну. Так? І с- це основна причина. Основна причина війни, війни – це вибір тих ідей, які ми відстоюємо. От і все. Три карти, які просто в яблучко. Так, далі подивимося. Чи хоче еліта, у мене питання? Скажіть, будь ласка, чи хоче еліта, щоб е, Україна пішла європейським шляхом розвитку? М, Ну, тут повне розбалансування. Тут кожен сам за себе. М-м. Я б сказала, що ні. От уже п'ятірка жезлів – це деструктивна карта, е, яка говорить про те, що е, навпаки хочуть взагалі розбалансувати цей процес, розбалансувати, бо вони бояться, бо вони бояться втратити свої пентаклі, еліта. Ну, їм е, краще така система, яка зараз вибудована. Розбалансування. А, вони бояться йти до інших берегів. Подивіться, що Таро говорить. Ну, просто знімає, знаєте, такий, таку стружку знімає. Правильно, прям. Бояться йти до інших берегів. Люди, соціум. Е, Це розбиває, це дуже болюче питання. А для людей це дуже болюче питання. І це для люди сприймають як зраду. Розумієте, що вони не хочуть, вони розбалансовують цей процес. Це дуже, дуже, дуже неприємно для людей. Ну, як це як внутрішня зрада ро- розглядається. І все це, ем, все це м, Дійство очолює у нас жезловий король, якщо на особистість переходити, король. А ще це карта контролю. Розумієте? Тому що, дивіться, наша еліта, я ж задала питання, чи хоче еліта, наша еліта розбалансовує цей процес, боїться йти до інших берегів, тому що це досить болючий процес, да? Це буде бити, оцей контроль, він дуже буде сильно бити по них і по їхніх сім'ях. Контроль. Так? А як, а як ваші жінки, діти мають величезні статки? Да? Контроль. Їм не потрібен контроль. Вони бояться цього контролю. Це для них, ну просто... Тобто я, я розказала, що, що це для людей, да? Це трагедія для людей. І чого не хоче еліта, чого вона боїться? Вона боїться контролю. Вся, якомога краще розбалансовують весь цей процес вступу, бачення ситуації. Вони бачать, що це катастрофічна ситуація буде. Розумієте, цей контроль для них це катастрофа, це втрата їх, їхньої влади, сили, сильних позицій, корони. Ну, це влада, це те, що вони вибудовували. Тобто такий контроль зруйнує те, що вони тут роками вибудовували. Он, з-під корони тільки полетять, як таракани. Тому вони бояться, це, це дуже болючі процеси для них. От, імператор, дивіться, це, це кінець владі, це кінець, ну, що можна сказати ще, да? Що можна сказати? Кіне, влада, да? Буде їхня зруйнована, імператор втратить владу. Карта імператора – це карта влади. Отак от. Те, що вони контролюють, там, де вони наводять лад, це для них, це для них трагедія, це для них удар. Не хочуть. Тут не то, що не хочуть, вони роблять все можливе для того, щоб зруйнувати цю інтеграцію, розбалансувати на всі сто. От, п'ятірка жезлів, розбалансувати повністю цей процес, що вони успішно і, і творять. Чи вдасться їм не допустити Україну у вступ в Є С? Їм говорять, що треба виконати оце і оце. Вони, вони подавляють свободу слова, вони, вони включають саботаж, да? Роз, роз, розбалансування, навпаки. Всі, всі органи, які повинні контролювати, да, вони їх розбалансовують. Ну що далі? Тому що вони хочуть мати комфорт свій, все. Да? Працюючи в Україні, вони хочуть мати все. Владу, багатство і так далі. Хочуть. Тому вони будуть тягнути, по помірності, затягувати цю роботу якнайдовше розбалансуванням. Якнайдовше. Розумієте? От і все. Тому, що, чекати, що якісь еліти прийдуть і будуть вести туди Україну? Ні.
Може, можливо, щось після війни зміниться. Тобто будуть затягувати роботу. Ну, давайте ще глянемо. Підвішувати. Підвішувати, затягувати, підвішувати цю роботу. Перекручувати все з ніг на голову, розумієте? Оце і називається розбалансировка. Політична еліта відмовляється. Відмовляється. Політична еліта відмовляється туди рухатися. Їх, їм, їх влаштовує я тобі, ти мені. Вони взагалі хочуть переглянути доктрину. Вони б хотіли переглянути доктрину. Не вступ в Є С, в НАТО, та на що нам треба? Туди ж треба кошти виділяти, взноси туди. На що? Їх ж треба розгрібати по карманах. На що туди треба, да? І обнулити взагалі. Полі-, політичну доктрину України вони хочуть повністю обнулити, розвернути. Не хочуть. Тисячу, не то, що не хочуть, вони, вони все роблять, щоб обнулити і затормозити, знову-таки, зупинити все це. Як, вони хочуть, щоб було як колись. Ну, при совку. Да? Є цар, є, є м, виконавці, цар ножкою стукнув, е, всі під козирьок виконують нас, ну, нас на Конституцію і справились, розумієте? Це жесть. От, от розумієте, як розкрилося обличчя нашої політичної еліти? Пропози-, пропонують пропозиції, політичні пропозиції. Тому, тому ми, ми маємо в, в політичній боротьбі ми маємо е, пірову перемогу. Нач-, начебто заяви робимо, але вони, ну, вони пусті, ці заяви. Тобто тут е, ведеться внутрішня ще боротьба в самій Україні. І е, це поразка, програш і поразка через обман. І ті проблеми, які створюються в Україні певним, певною групою людей, близь, ну, або близь, близькими по духу людьми. Тому через обман створюється важка ситуація і програний бій. От і все. От вона, от вона бізнес-еліта. Ось так. Що вона хоче, бізнес-еліта? Вона хоче відійти, на, на, наживатися особисто кошти мати, заробляти особисто, особисто кошти, а потім іти по відлюднику. От і все, що має. Оце, це якраз в війні нас робить слабким, цю господарську частину, наш пентаклівий дім, маніпуляції. Треба приймати рішення, да, прийнято рішення трансформувати. Але трансформації немає. Немає трансформації. Рішення прийнято, що треба щось робити. Треба робити щось. Так? На папері є вимоги, а робити їх ніхто не збирається. Ну ось і все.
Чітко Таро відповіло на питання, хоче наша еліта чи не хоче, і чого вона не хоче. Да? Чого вона туди не хоче, що вона для цього робить, чи вступили або не вступили ми в Євросоюз. Тобто цей процес буде затягувати, не так, не так швидко ми туди вступимо, якщо прийдуть навіть певні політичні сили, які зможуть справитися з проблемами, але це все потребує певного часу. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.